Як змінюються дати православних свят за новим календарем? Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України. Чому українці почали саме цього року святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня?
Ну, не всі, десь половина. Кількість збільшилася, так само, як і збільшила, збільшилася кількість тих, які планують перейти на двадцять п'яте число. Ми сьогодні завершували опитування в Дії стосовно того, коли б українці хотіли святкувати Різдво, і запропонували кілька варіантів двадцять п'ятого, сьомого або в обидва дні. Переважна більшість, майже п'ятдесят дев'ять відсотків, це понад дев'ятсот тисяч людей, сказали, що двадцять п'ятого грудня. Десь дванадцять чи тринадцять відсотків в обидва дні. Тому я думаю, що цей тренд буде логічним, і він логічний як і з точки зору релігійної, тому що за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня святкує переважна більшість православних церков, а за юліанським календарем старим святкують кілька церков, які продовжують цю традицію, включно з українськими, російська, здається, грузинська, Єрусалимська церкви. Тобто перехід святкування – це унормування, власне, способу життя, тому що якщо ви, власне, віруючі, то за нинішнім православним календарем, яким користуються і греко-католики в тому числі, першого січня жодних, так мовити, страв, які ми вживаємо, вживати не можна, тому що це піст. Тому я думаю, що приведення до норми святкування двадцять п'ятого грудня – це питання на часі. Будемо очікувати відповідних рішень П Ц У та греко-католиків. Принаймні П Ц У вже дозволило святкування двадцять п'ятого грудня.
Чи впливає держава на дату святкування?
Ну, дивіться, Різдво – це ж не класичне державницьке свято. Тобто держава може приділяти більше уваги, як ми, наприклад, в телемарафоні робили, приділяли більше уваги саме святкуванню двадцять п'ятого числа. Воно прив'язано до рішень синодів П Ц У та греко-католиків. Як тільки вони приймуть, то я думаю, що держава вже фактично готова підхопити такий перехід.
Яка різниця між григоріанським, юліанським та новоюліанським календарями?
Григоріанський календар був прийнятий ще давно в Європі, і фактично ми живемо за григоріанським календарем, починаючи з революції сімнадцятого року, тому що і більшовики, і Українська Народна Республіка перейшли на григоріанський календар. І ми, так би мовити, разом з Європою стали святкувати перше січня, власне, першого січня, а не тринадцятого.
за календарем юліанським. А це приведення до порядку згідно обертів Землі навколо Сонця, тому що життя за юліанським календарем має призвести до того, що Різдво маємо святкувати восьмого січня, тому що воно від, цей юліанський календар відстає. І життя за тим, ну так мовити, за природнім календарем, на мій погляд, адекватніше відповідає реаліям часу.
Які ще дати святкувань змінюються?
Практично всі свята зсуваються, крім Пасхи та Трійці.
Новий рік. Чи зсувається він?
Він не змінюється. Ми же, в принципі, живемо за григоріанським, тобто фактично він відповідає новоюліанському календарю, а всі інші дати залишаються тими самими.
Чи святкувати старий Новий рік?
До побачення. Мене завжди <laughs> дратувала оця, так би мовити, традиція почати святкувати з двадцять п'ятого грудня, навіть тоді, коли це вже стало трендом, і завершувати десь тринадцятого числа. Тобто у нас фактично місяць випадав з життя. І якщо в Європі ці святкування максимум тиждень, ну десять днів, то в нас от місяць. І, мовно кажучи, ми завершуємо, окупаючись в ополонку, тому що, так мовити, змиваємо все, що ми наїли і напилися впродовж місяця.
Чи залишиться водохреща традицією дев'ятнадцятого січня?
Ну, це те саме, воно все, воно все зміщується. А тут не можна нав'язувати людям, власне, коли вони можуть святкувати. А ми бачимо цей тренд, я думаю, що рік чи два, і він стане досить масовим, і все прийде, на мій погляд, до норми. Принаймні, піст буде до Нового року.
Чому саме зараз ми маємо переходити на новоюліанський календар?
Я думаю, це якась природня відповідь на те, відмови від цього, що пов'язує нас з Росією, з одного боку, це природня реакція, з іншого, це процес, який вже, вже було розпочато з набуттям Томоса, і багато людей вже перейшли на святкування двадцять п'ятого грудня. Ще раніше, наприклад, ми з минулого року чи позаминулого навіть в сім'ї святкуємо двадцять п'ятого грудня.
Свята як спадок від Радянського Союзу, яких ми вже позбулися та які в планах.
У нас була, як ви пам'ятаєте, дискусія з приводу восьмого і дев'ятого травня, як і святкувати. Власне, Україна перейшла на те, щоб більше уваги приділяти саме восьмому травня, Дню пам'яті, європейські традиції. Я думаю, що серед нових свят для нас буде вагомим свято День Європи. Звичайно, є дискусія з приводу першого травня в різних європейських країнах.
до нього різне ставлення, але я думаю, що найголовнішою зміною буде для нас наш День перемоги.
Чому саме зараз ми маємо відмовитися від радянських свят?
Точка зору розподілилася. Наприклад, у нас була дискусія з приводу восьмого березня, на що ніхто не наважився покушатися на восьме березня, і хоча це свято далеко не повсюди є вихідним, але також вкорінилося. Це фактично наша данина певним традиціям, які до ідеологічної складової мають набагато менше значення. Але я думаю, що і тут процес піде далі, тому що є День матері. Але зараз я думаю, що ці такі дискусії під час війни не на часі. Тому ми запропонували, власне, м'яку форму опитування в дії для того, щоб зрозуміти, який тренд, власне, до чого зараз схиляються українці. А в подальшому це нормальна демократична дискусія, яка має завершитися прийняттям тих чи інших рішень, щодо яких буде, якщо не консенсус, то переважна більшість населення буде схилятися до тієї чи іншої точки зору.
Чи зміна дат змінює традиції? Адже українські святкування Різдва відрізняються від світових.
Я думаю, всі інші традиції це не змінює. Це змінює просто дати. Ну, будемо ми пірнати в ополонку не дев'ятнадцятого числа, мінус тринадцять, це, здається, виходить шостого. Тобто, <laughs> якщо ми говоримо про Покрова, то це змінюється. Тобто це досить серйозний перегляд більшості свят, які прив'язані до релігійних свят, але я думаю, що це не найбільша проблема.
Як психологічно перелаштувати себе на святкування в інших числах?
Я думаю, що це предмет обговорення, дискусії в співтовариствах, в тому числі залученням представників релігійних організацій, для того, щоб можна було дійти консенсусу. Я вже бачу готовність, принаймні, представників Пе Це У. У греко-католиків трошки інша історія пов'язана з історичним спадком, але принаймні багато вірян Пе Це У вже перейшли на святкування двадцять п'ятого грудня. Тобто це внутрішній процес. Якщо до нього ще долучаться очільники церков і зможуть прийняти з часом певні рішення, я думаю, що і переважній більшості населення буде легше перейти, так мовити, під амвоном очільників церков до святкування двадцять п'ятого грудня.
Які свята будуть вихідним днем?
Дивіться, у нас зараз офіційно вихідний двадцять п'ятого грудня і сьомого січня. Що є досить неприроднім, тому що ці дві дати прив'язані до Різдва. Хто святкує двадцять п'ятого, хто до сьомого. І, скоріш за все, це буде означати приведення до якихось певних стандартів. Навряд чи тоді сьоме буде святковим днем, залишиться двадцять п'яте. Але, ще раз, це моя власна точка зору.
Чи варто українцям відмовитися від образу Діда Мороза?
Потрібно роз'яснювати. Дід Мороз з'явився відповіддю радянської пропаганди, здається, в тридцятих роках, для того, щоб забути про Святого Миколая. І, так мовити, він виглядає як Святий Миколай, але сенс в нього вкладений інший. Тобто це якийсь, якась людина з бородою, яка звідки з'явилася. Я думаю, що з часом усвідомлення цього, так само як набагато більша увага до свята Святого Миколая і, власне, появу Святого Миколая в якості так званого Діда Мороза, це з часом прийде все до норми. Мені один знайомий нещодавно розповідав кумедну історію про свого сина, який підійшов і сказав, що шостого грудня у нас же Святий Миколай, де мої подарунки? А коли настало вісімнадцяте грудня, він до нього знову підійшов і сказав, сьогодні ж Святий Миколай, де мої подарунки? Тобто навіть діти вже розуміють, що можна використовувати в, так мовити, власних інтересах святкування в дві дати. Прийде це все до норми, головне не поспішати, не пхати вперед цю історію, а в результаті дискусії, обговорення прийти до, так мовити, консенсусу чи точки зору переважної більшості. Все буде культура.